Шукаєте квартиру з ремонтом? У нас є для вас чудова пропозиція. Пропонуємо вам трикімнатну квартиру з ремонтом площею 80 квадратних метрів в ЖК «Женев'єва» по вулиці Пушкінська в Ірпені. Квартира має три кімнати правильної форми, велику кухню з виходом в окрему кімнату для прання або зберігання речей. В кухні встановлено кухонний гарнітур, а також всю необхідну побутову техніку: посудомийну машину, варильну газову поверхню, духову шафу, витяжку та холодильник. Також в квартирі є пральна машина. В коридорі встановлено містку велику шафу-купе для зберігання речей. Кімнати в квартирі доволі просторі, в них виконано якісний ремонт в світлих тонах, а також встановлено великі вікна, за рахунок яких в кімнатах завжди є багато світла та тепла. Також в квартирі передбачено два санвузла. Перший санвузол має ванну, другий – гостьовий з рукомийником та інсталяцією. Вся сантехніка якісна та від провідних виробників. Квартира розташована на другому поверсі восьмиповерхового будинку. ЖК «Женев'єва» розташований недалеко від парку «Центральний» та усієї необхідної інфраструктури. Поруч знаходяться школа, дитячі державні та приватні садочки, спортивні та розважальні заклади, супермаркети, магазини, великий красивий парк, ліс. Також поруч розташовані зупинки громадського транспорту, з яких можна легко доїхати в будь-яку точку Ірпеня або на Київ. ЖК закритого типу з парковкою та красивим ландшафтним дизайном, дитячим майданчиком і місцями для відпочинку. Для запису на перегляд телефонуйте або пишіть на Viber.